Ласкаво просимо на канал. Оновлений стратегічний бомбардувальник B-1 Lancer 2026 року став символом потужності та інженерної досконалості у військовій авіації. Після глибокої модернізації літак отримав нові системи управління, оновлені двигуни та інтегровані цифрові технології, що підвищують його бойову ефективність. Головна мета оновлення – забезпечити довготривалу службу літака до 2040-х років і зберегти його актуальність у сучасних умовах бойових дій. Завдяки новим авіонічним системам, покращеній радіоелектронній боротьбі та більш гнучкій архітектурі, B-1 став здатним діяти в умовах інтенсивного протиповітряного захисту противника. Модернізований Lancer отримав удосконалені двигуни General Electric F-101, GE 102 з оптимізованим споживанням палива та підвищеною надійністю, що забезпечує більшу дальність польоту без дозаправки. Нові системи управління польотом повністю цифрові, що значно зменшує навантаження на екіпаж і дозволяє ефективніше координувати дії під час виконання складних місій. Кабіна пілотів тепер обладнана сучасними багатофункціональними дисплеями, інтегрованими сенсорами та новою системою навігації, яка підтримує роботу зі супутниковими та інерційними сигналами високої точності. B-1 Lancer 2026 отримав також нову концепцію озброєння. Оновлені відсіки для боєприпасів дозволяють розміщувати широкий спектр ракет та керованих бомб, включно з AGM-158 JASSM-ER, що мають збільшену дальність ураження. Крім того, інтеграція системи відкритої архітектури дозволяє швидко адаптувати літак під нові види озброєнь без повного переобладнання. Це робить B-1 універсальною платформою для нанесення точкових ударів по стратегічних цілях противника, у тому числі в глибокому тилу. Для України подібна модернізація є прикладом технологічного підходу до збереження бойових можливостей старіших літаків. B-1 Lancer довів, що навіть техніка, створена у 80-х роках, може відповідати вимогам 21 століття за умови вчасного оновлення. Новий рівень живучості, мобільності та електронного захисту робить цей літак одним із найнебезпечніших елементів у складі стратегічних сил США. Його модернізація демонструє, як поєднання інноваційних систем і перевіреної конструкції створює платформу, здатну діяти у сучасних конфліктах будь-якої інтенсивності.